Ми вже не викидаємо папір, картон та збираємо все, що горить. Вітаю! Це відео про опалення будинку. Приємного перегляду! Розрахунок тепловтрат – це перше, з чого я почав вибір радіаторів опалення. Для мене насправді це просто, але на відео виглядає скучно та складно. Нагадую, мої відео не являються інструкцією. Я сам по собі автоелектрик і показую, просто показую, як я зробив опалення. В університеті мене навчили користуватися програмою MathCAD. Я вже забив формули, почав розраховувати тепловтрати. Потім думаю, може в інтернеті вже є готові калькулятори? Так, є. Сюди просто забиваєш площу стіни, матеріал першого шару мінеральна вата, матеріал другого шару пінобетон. Коефіцієнти вже всі забиті, розраховуються тепловтрати. Через стіни в мене вийшло двісті шістнадцять, потім через вікна, через е, стелю і через підлогу. На прикладі кухні тепловтрати через вікна чотириста вісімдесят два вата, через стіни двісті шістдесят шість, через підлогу сто тридцять вісім і на інфільтрацію сімсот сорок чотири вата. В сумі отримуємо тисячу шістсот тридцять ват. Коли на дворі лютий мороз і щоб у приміщенні була комфортна температура в двадцять два градуси, нам потрібно ось цю тепловтрату в тисячу шістсот тридцять ват компенсувати радіаторами опалення. При купівлі радіаторів потрібно враховувати, що їх потужність вказана при дельта Т сімдесят. Дельта Т – це температурний напір, який розраховується за слідуючою формулою: температура теплоносія на вході плюс температура теплоносія на виході, ділена на два і мінус температура в приміщенні. Моя дельта Т виходить сорок п'ять градусів. Враховуючи поправочний коефіцієнт нуль п'ятдесят три, це для моєї дельти, я обрав потужність і кількість радіаторів. До речі, розрахунки по наступних кімнатах я не робив, тому що, дивіться, якщо ми візьмемо по площі шістнадцять і шість квадратних метрів, множимо на десять, отримуємо тисячу шістсот шістдесят ватт. А по розрахунках складного калькулятора у мене вийшло тисяча шістсот тридцять ватт. Всього на тридцять ватт менше. Тому я зробив висновок, що для наших зим, для наших будинків можна брати площу підлоги, множимо на десять і отримуємо орієнтовні тепловтрати.
Роздивлюсь. Так, наступний лот. сто гривень входить ось ця чи- е, юбка на розмір L-ку. Чор- Чорна юбочка, ось така.
Тепер йдемо в котельню. Котельня – це окреме приміщення в гаражі. До речі, Ford. Ford уже на ходу. Скоро буде відео про перший запуск двигуна, який ми взяли на розборці, перебрали його. Їздить. І, до речі, ось тут з'являються на протязі відео ваші донати. Пацани, я вам дуже вдячний за підтримку.
На мотор.
Завдяки вам я повністю розрахувався за ремонт автомобіля. Скоро буде відео. А поки, а поки що по опаленню. Давайте пройдемо до котла. Потужність котла обиралася дуже просто по площі. Для нашого регіона, це Київщина, приймаємо один кіловат на десять квадратних метрів опалювальної площі. Мені потрібно опалювати сто п'ятдесят квадратних метрів. Отримуємо п'ятнадцять кіловат. І для твердопаливного котла потрібно брати запас потужності в п'ятнадцять процентів. Отримуємо сімнадцять і двадцять п'ять кіловат. Я обрав твердопаливний котел шахтного типу, Зубр, моделька утилізатор, і найближча по потужності це вісімнадцять кіловат. Дуже важливо при виборі котла не завищувати потужність, так як котел буде плакати. Паливо в топці буде тошніти, коптіти, що не є добре. І також важливо не занижувати потужність, так як паливо буде дуже швидко перегорати. Подивитися відео, отримати консультацію можна отримати на сайті котел зубр крапка ком, а також за слідуючими номерами телефону. До речі, ось цей знижковий сертифікат на тисячу гривень я знайшов, мені його поклали в паспорт до котла. Так як я вже, вже все придбав, цей знижковий сертифікат можу подарувати комусь із своїх глядачів, хто збирається купувати твердопаливний котел. Пишіть, будь ласка, в коментарях, кому потрібно, подарую. Випуск по радіаторам опалення, але ви вже можете бачити, тут я почав робити вже обв'язку, група безпеки, крани, американки, все це буде в наступному випуску. А поки що про радіатори. Кухня має три радіатори. Все зібрано на металопластику. Відео я не робив по кухні, є невеличкий ролик в Тіктоку, якщо не бачили, дивіться.
Чому металопластик? Так як до мене вже на етапі будівництва було закладено дві металопластикові трубки. Так як тут двері, треба було обійти цей момент, проклали дві металопластикові труби. Тут я собі їх вичислив і позначив сюди гарячий теплоносій і обратка. Тепер маємо тут радіатор біля дверей. І треба зробити, придумати перехід з пластика двадцять п'ятого на металопластик шістнадцятий. І в цій самій точці вже двадцятою трубкою під'єднати радіатор. Зробити це потрібно максимально просто і красиво. Ущільнення роблю на льон плюс сантехнічна паста. Ставлю американки на радіатор. Швидко, швидко ловлю момент, поки є світло. Паяльник Intertool, двісті п'ятдесят градусів, п'ять секунд. Збираю труби.
Тягай тумбочку, да?
Знов десь ракети запускають. Блин, блядь. Світло виробили.
А, та ну.
Клята русня.
Три-чотири лотерейки.
Дуже сильно тормозить роботу вимкнення електроенергії. Тільки появилося, зразу бігом паяльник і збираємо. Починаю звертати уваги, як роблять опалення другі майстри. Наприклад, ось в кафе, подивіться, як припаяна труба. Оп, і туди, навпрошки. То виходить, я ще нормально. Гарненько паяю труби.
Днями немає світла. Днями. На день по три часа світло дають. Не постирати, не, ну, взагалі життя нема.
вісімдесят один на відстані десять сантиметрів до початку підвіконня. Тут два, п'ять до кронштейна і десять зазор. Получається, виходить, нам треба ставити сімнадцять. Дуже мені зараз не вистачає лазерного рівня. От, е, під нижній кронштейн буде один отвір. От як його зараз знайти? Як? Давайте згадувати геометрію. Ладно, не буду вас цим грузити.
Слава Україні!
А ну, як воно хоч виглядає? Якось так. Нормально?
Та ти що? Диви, диви.
Але тут буде не десять секцій, а дванадцять. Як ти думаєш, що це таке?
Це сверло від дрелі.
Кусок арматури, подовжена головка з гранню на дев'ятнадцять. І з цієї сторони приварена гайка. З цієї сторони у нас права різьба. Треба дивитися уважно, тому що з другої сторони у нас ліва різьба. І мені треба з цієї, з цієї батареї від'єднати чотири секції. З'єднання знаходиться ось тут. Значить, ключик ставлю сюди, заміряю цю довжину і вставляю ключ на четверту секцію. Згідно правої різьби, проти часової, оп, зірвав. Бачиш, зазорчик появляється. Тепер оця сама процедура. Напроти раз, два, три, чотири. Ось тут роз'єднуємо. Є. Бачиш? Для чого ця арматура? Ось таке різьбове з'єднання, і для того, щоб його провернути, нам якраз необхідно такий ключик. Лезом зачищаю площину. Легенько наживляю різьбу.
Добрий вечір. Сьогодні за- е, чотири спроби.
Паронітова прокладка. Мащу пастою. Сантехнічна паста.
Друга спроба для Даніеля. Я закритими очима. Спасибо. Блін, клас. Дівчатка, хто на першому місці? У нас зараз Анжела. М, двадцять перший білет. Можна. Зараз Ваня вам.
Та хорошо. Паронітова прокладка товщиною один міліметр. Плюс лупак.
Даніель, я така сама, я така, боже. Так, давайте, дівчатка, хто буде на першому місці тут по подарункам, тому ми двадцять два п'ятдесят дев'ять.
Светлого неба над головой. Скоро все должно закончиться.
Алмазною коронкою тридцять міліметрів успішно пройшов плитку, під нею був гіпсокартон. Там бачимо оцинкований профіль, трішки нам заважає, але це не проблема. Я його викруткою, наприклад, зігну і трубу можна буде просунути. Цій шпаківні дуже повезло, що не трапилась на дорозі нам каналізація, водопроводні труби, чітко продивлюється стіна. Зараз іду з алмазною коронкою на другу сторону. Тут у нас гіпсова плитка. Я думаю, без проблем зараз її теж пройдемо. Треба було б поїхати або взяти на прокат бур на тридцять, але в мене є бур на шістнадцять і є коронка на тридцять. За допомогою скотча зліпив це вкупу і думаю пройти цим пінобетон. От і все. І добре, що ця коронка там не застряла. Не виходить, взагалі не виходить. Треба їхати за буром. Перфоратор то в мене з патроном ес де ес плюс, а бур є, є бур тридцять п'ять міліметрів, довжина така, як треба, але під патрон ес де ес Max. А ну, пробую ще раз. Намотав такого тут. Це все із-за того, що лінуюся поїхати купити бура. О, да є же, пройшов, пройшов. Давай. Оп, давай ще. Молодець, все, спасибо.
Но и ты, пацан, не прост. Мне очень жалко твой ночной кошмар, что летит на крыльях ночи к тебе.
Тільки увімкнув паяльник, щоб підключати батарею, обратку, уголочки, тройнички паяти. Вимикають світло. Ну, ладно, думаю, поїхали. Поїхали, купили продуктів і заїхали в магазин, взяли бур. Магазини у нас працюють від генераторів, значить, ось такий бур знайшов за дев'ятсот гривень, діаметр тридцять, під патрон ес де ес плюс. А ось цей бур, подивіться, наскільки в нього хвостовик більший в діаметрі, це ес де ес Max. Під цей хвостовичок в мене перфоратора немає. Тому, думаю, зараз все піде без проблем, не так, як перші два отвори.
І не біда, що немає світла. Я ес де ес плюс без проблем зажимаю патрон шурупокрута і пенобетон проходить від акумулятора. Це ж не бетон, що треба отбойний молоток. Він легенько собі шуруповертом іде навіть. Опа! Все, ми в котельні. Ось так, такий дешевенький, слабенький шуруповерт справляється з буром на тридцять міліметрів.
Слава Україна!
Курочки.
Появилось світло, продовжую паяти.
Худі немає.
Показую зразу результат.
Спасибо.
Кран букса на американці, муфта, два уголочка під сорок п'ять.
Девочки, спасибо, ви такі всі умнички, допомагаєте, відповідаєте.
Пішла двадцята трубочка на трійник і обратка через один куточок сорок п'ять градусів.
Ось така. Ось така дуже крута кофта. Розмір ем ель. На Ельку дуже гарно теж.
Все так само. До наступної обратки з'єднання якраз чотири метри.
Все, Лізочка, шукай.
Нічого страшного, обріжу, муфтою доточу.
Так. Ось така кофтинка теж дуже класна. Лишилися ось така, ось така.
І остання батарея біля парадного входу. Достаю перфоратор з розетки, щось сильно вилка нагрілася. Дивлюсь, тут таке жовтувате. Ага, а знаєте чому? Дивіться, як тут зробили. Підігрів полу, підключили від розетки і там, і там затлілась проводка. Поганий контакт і сильно гріється. Зняв розетку, бачу тут грубі провода перетином приблизно два з половиною квадрата. Це і від щитка приходить, а от погляньте, тут одиничка, може навіть нуль сімдесят п'ять. Дуже тонкі провода йдуть на підігрів, і вони от і гріються. Потрібно, значить, зараз зняти пульт підігріва і замінити ось ці провода. Замінив розетку, замінив дроти. Дивіться, в чому була проблема. Провода були, дроти були затиснені під головку гвинтика. А потрібно ось цю бляшку мідну отак підняти і засовувати дріт між мідним контактом та оцинкованою прямокутною гайкою. Саме так я тут зробив, дивіться.
І ім'я.
Дроти заходять не під гвинтик, а під гайку. І там дуже надійний, добрий контакт, можна зажати провод дуже крепко. Взяв перерізом приблизно два міліметри і повинно працювати довго і надійно, грітися вже не буде.
Наталію. Основа, да, Іруся? Так, Федоренко, Іруся, тянем.
Добра така творча робота. Підпаяв. Верхня труба подача, нижня обратка. Подача пішла кут дев'яносто градусів, підверх тут кутик сорок п'ять, кутик сорок п'ять, муфта і пішов от через кран буксу. Обратка через теж краник, муфта, куточок сорок п'ять градусів, куточок дев'яносто градусів. Вирішив підключати з правої сторони, так як з лівої вход тут, ну, для красоти зробив. Ось таке підключення на довжину десять секцій можна ще робити, а от, наприклад, на двадцять секцій обратку вже треба було б прикручувати ось тут знизу. А так воно нормально, я, я рахую, нормально буде протікати ця батарея.
З Новим роком вас! Вірю, що цей рік буде для нас переможний. Для цього я допомагаю Україні волонтерством з далекої Іспанії. Також вирішив допомогти тобі, тому що підписаний на твій канал вже давно і мені подобаються твої відео. Бережіть себе, усе буде добре. Ми переможемо. Слава Україні!
Немає світла, це акумулятор сто п'ять ампер година, А Джі Ем. Тут до нього зарядка, коли з'являється світло, він підзаряджається. І інвертор на двісті двадцять, заявлена потужність дві тисячі ватт. Довга переноска і в гараж. В гаражі у мене на переноску підключений паяльник для пластикових труб, паяльник Інтертул потужністю вісімсот п'ятдесят ватт. Робить він періодично, вмикається, вимикається, інвертор майже не гріється. Да є ж! Ось я і добрався до другого поверху. Ось це місце вводу теплоносія на другий поверх. Дві труби я тимчасово примотав до проволоки, щоб вони не падали донизу. Труба двадцять п'ята. І виходять ці труби зі стелі в гаражі. Крок між ними такий великий, тому що між ними має розташуватися два трійника з перехідниками на двадцяту трубочку.
Ось так виглядає перехід на другий поверх. Не знаю, наскільки правильно брати з цього штрійника крайню батарею, просто вона при вході, там поріг, і якось під'єднати її по-другому. Ну, був ще варіант, звичайно, потягнути знизу, в гаражі понизу до котельні. Другий поверх. Висновок по другому поверху. Цієї зими ми не тягнемо по грошах зробити опалення другого поверху. Дуже дорогі радіатори, а їх сюди потрібно ще шість штук. Тимчасово я тут поставив крани, це верхня точка для того, щоб спустити повітря при запуску опалення на першому поверсі. Кухня. На кухні розташувалися три стальних радіатори. Стальні, тому що такої висоти в триста міліметрів алюмінієвих я не знайшов. Тому три стальних радіатора по чотириста шістдесят ват кожен. На трьох радіаторах кухні немає ніяких кранів. У нас іде загальні крани перед металопластиком. Ось тут знизу під радіатором в залі. В залі у нас два радіатори, біля дверей шість секцій і під вікном чотирнадцять секцій алюміній. Ванна кімната має дуже велике вікно, тому тут розмістився радіатор на десять секцій. І десять секцій при вході. Було б непогано в гаражі ще розмістити радіатор під вікном, але, але все впирається в кошти. Радіатори дуже дорогі. Тим паче котел ZUBR – це версія не утеплена. І він буде через ось цей дверний проєм обігрівати, якось повинен, по ідеї, обігрівати і гараж. Другий поверх виходить в котельні вверху, ось тут в куточку, і перший поверх виходить внизу в куточку. Залишається зв'язати все це вкупу і підключити до котла. Але це вже буде в наступному відео. Що такого корисного ще додати про котел, зайшов на сайт, а тут акція. З тридцятого грудня по тринадцяте січня знижка тисячу гривень на весь асортимент. Еко, міні, стандарт, утилізатор – всі котли є в наявності. Механічний регулятор тяги, який коштує дев'ятсот гривень, дають в подарунок при покупці котла шахтного типу утилізатор. І доставка у них за рахунок компанії. Мій котел Нова пошта привезла прямо під гараж. Не терпиться вже залити воду, запалити, подивитися, як він гріє. Дуже гарні відгуки про котли ZUBR. До речі, нагадую, є сертифікат на знижку тисячу гривень. Хто збирається купувати твердопаливний котел, пишіть в коментарях, я без проблем вам його подарую. Спасибі, що дивитесь, до побачення в наступних випусках.